Прикинь, Володя тупо мене везе на уклоні. Йо, рухай свій світ, рухай, рухай свій світ. Тупо валимо на Логані. Ха-ха. Диви, Володя чисто на Логані, тупо несеться. Ха-ха. Диви, яка краля просто. Та ти що? Я, правда, потратив 3 мільйона. А що в мене за каструля на голові? А, в мене це кепка моя. Ха-ха. Будемо зараз дивитись, як воно все відбувається. Ух ти йо! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Ukraine Mobile для того, щоб прокачатися. Зараз на балансі в мене є 892 тисячі і в моєму джипі 0 літрів. Їх тупо викатали. Оцей чувак, який вкрав у мене джипа, його звати Максим, він викатав мені весь бензин. І мені треба якось розібратися, де б мені можна було заправитись. Я сподіваюся, що я супер швидко зможу це знайти. І також мені треба розібратись, як мені попасти в Приватбанк. Це буде дуже-дуже важливо, тому що без нього тупо ніяк. Так, я вірю в те, що я десь зараз по дорозі знайду заправку. Просто ультра-ультра легесенько її. Тихо, ну джип! Ні, цей джип по-любому треба замінювати на якусь другу тачку. Знайти найближчу АЗС мені треба, да, обрати. І мене веде туди. Окей, хорошо. Я, получається, ще й не туди їхав. Окей. Я сподіваюся, що все буде потужно, вона тут не так далеко і можна буде заправитись. А, вона ж біля автосалону повинна бути. Там, де я й купував цього джипа. Насправді, той автосалон економ-класу, і мені було б хорошо приїхати в якийсь нормальний автосалон і купити нормальну тачилу. В принципі, це було б максимально-максимально круто. Але перед цим всім треба ще й в Приватбанк заїхати, подивитися, скільки в мене там на балансі, тому що я згадав, що минулого разу я закидував туди гроші, саме на карту. І якраз там, скоріш за все, я можу подивитися, чи є ще у мене мій бізнес. Якщо він там є, то буде чітко. Бем, ви дозаправили свій автомобіль, супер. І я готовий. Тихо, Сань, не ламай тачку. Мені треба розібратися з Приватбанком. Знайти найближче АТБ, знайти найближче банкомат. А мені треба бізнес-робота банки. О, мені треба банк. Дніпро, Київ, Гостомель. Почекай, а в якому я місті? Якщо я виберу Дніпро. Да, я в Дніпрі, все, чітко. Якщо я в Дніпрі, значить все супер. <laughs> Бо Дніпро — це офіси, тому погнали. А ще я би хотів вам розказати про те, що в мене тут є свій промокод, і якщо ви його введете, ви отримаєте 200 тисяч на свій баланс. Робиться це дуже легко. Ви відкриваєте ось це меню, потім знову меню, потім використати промокод, ввести промокод і пишете тако: Саня Ко. Далі. І все, ви вже використали ютуберський промокод. Ну я використовував свій промокод, а ви ще ні. Тому вам треба його використати. І завантажити ви можете по посиланні в описі цю гру. Це все робиться дуже-дуже легко. А ми тим часом треба заглушити. Так, почекай, двері відкриті, двері закриті. Отако, щоб вони були закриті, щоб ніхто сюди не сів і не викрав мого джипа. Так, а нам треба в банк. Так, банкомати, банкомати, банкомати. Ось все, банківські послуги. Мені треба управління рахунками перекласти на рахунок бізнесу, домашній, забрати гроші за будинок. Немає грошей за ваш будинок. В смислі нема грошей. А як поповнити? Банк.
Let's go. Домашній рахунок, ось до. У вас не... В смислі в мене немає? Я ж появлявся в будинку. Мене забрали. Мене забрали будинок. Управління рахунками. Мої рахунки. Основний рахунок. Баланс банківського рахунку. Давайте подивимося. Ага, у мене рахунок. Баланс 5 мільйонів 700 штук, братва. Нормально. Тоді назад. Назад. Прикласти на рахунок бізнесу. Ви не бізнесмен. Жесть. Коротше, мене крепко намахали. Тому давайте знімемо абсолютно всі гроші з банку. Управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Зняти з банківського рахунку. Мені треба зняти абсолютно всю суму для того, щоб поїхати і купити собі нормальну автівку, яка не буде перевертатись. Опа, сюди. Новий баланс 0 гривень. Супер, непогано. Такс. Де мій джип? Ні, він мене втомив, цей джип, чесно. Я зараз буду їхати в нормальне місце. Мені треба викликати таксі. Так, виклик таксі. Все, викликати таксиста, медичну допомогу, механіка, поліцію. Мені треба таксист. Все, ви викликали таксиста, чекайте його на цьому місці. А ми тим часом подивимося, які тут є автосалони. Я би хотів подивитися бомбезний автосалон навігатор, автосалони, преміум, середній економ, БУ ринок, автомайстерня. Окей, мені треба, напевно, середній клас, можливо, преміум. Це ми ще подивимося. Скоріш за все, в преміум класі дуже дорогі автомобілі, а от в середньому, можливо, щось нормальне. Водій таксі Володимир прийняв виклик, залишайтесь на місці. Супер! Боже, я буду платити таксисту. Я ще, правда, не знаю, як до нього сісти в автомобіль, але я сподіваюся, що я розберусь якось. А поки нам потрібно почекати нашого таксиста. Володимир, ти де? Коли ти приїдеш? Можна подивитись десь на мапі, де знаходиться мій таксист. Чи це можливо зробити? Мапа насправді тут дуже-дуже здорова. І я був би не проти, якби можна було його тут побачити, мого таксиста. Тут навіть сердечко ось дає. Але таксиста мого нема на мапі. Ну я сподіваюся, що він їде. Я поки чекав водія, я побачив, що тут є статистика жорстка. Ти подиви. Тут можна бути наркозалежним, аптечок при собі, матеріали при собі, відмички при собі, мотузки при собі, маски при собі. Обалдеть. І робота мене розвізник продуктів. Надо уволитись звідти. Організація невідомо, ранг невідомо, жесть. Мені тільки цікаво, де мій таксист? Його тупо не видно. Може, можна викликати ще одне таксі? Ви викликали таксиста. Прикинь, я щас кілька таксистів Знову Володимир! А що він приймає мільярд заказів? Він їде до мене чи ні? Я в дорозі. А, Володимир написав, що він в дорозі. Все, очікуємо йому. Як йому відписати? Як йому написати правильно? Вхідне смс. Фух, ладно, чекаємо. Володя, це ти? Володя, я тебе ждав. Боже, не пройшло і мільйон років. Да, це Володя. Отако. Бенц. Все, Володя, нам надо в автосалон середнього класу. Добро. Рахунок за телефон 0, зарплата 0, поточний баланс 0. Непогано. А розкажи мені, як мені потім тобі грошей дати за поїздку. Воно автоматично мені начислить. Все, чітко. Тоді базару нема. Тоді їдемо в автосалон середнього класу. Якщо я там нічого не підберу, то поїдемо в преміум клас. Прикинь, Володя тупо мене везе на уклоні. Йо, рухай свій світ, рухай, рухай свій світ. Все, тоді тупо очікуємо. Володя нас везе. Номера в нього цікаві, хай, hello. Тупо валимо на Логані. Ха-ха. Диви, Володя, чисто на Логані, тупо Несеться. Ха-ха. Йо, ви подивіться, скільки нам їхати до цього автосалону. Це просто шок. Але я сподіваюсь, ми швидко доїдемо. Бо, в принципі, Володя нормальний тип, він газу дає добре. Володя, скільки в тебе максимум Логан їде? Скільки в тебе максимальна швидкість на Логані? 145, прикинь. У мене фура, на якій я працював, їхала максимум 130, а Логан швидший. Ми щас таку тачилу візьмемо, братва, воно так летіть буде просто. Йой-йой-йой. Давай, Вова, газу наліво повертай і погнали. Давай, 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 давай. Шуруємо, шуруємо, шуруємо. Нам треба в автосалон, треба, щоб я купив собі чуть круту тачку. Так, тут, до речі, похавать можна щось взяти, але я поки не голодний. Щось Вова повільно сильно їде, ну ти подиви, він тупо повільний геть. Або він просто приторможує, або що, я не знаю. Але щас розберемося. В общем, Вова, дивись, я щас заходжу в автосалон, дивлюсь, якщо мені все подобається, то я купую собі тачку. А якщо мені щось не сподобається в ньому, то ми поїдемо в преміум клас. Так що почекай мене пару хвилин. Все, дякую. Тобі прийшли гроші, да? Бо в мене вроді би не списало. Все, окей, тоді чекай мене, щас буду. Такс, заходимо. О! Скільки? 1 мільйон? 3 мільйони. О, оце тема. Оце тема, 3 мільйони. Поки що я знаю, що я хочу купити. Так, це стара BMW. О, це теж тема. І це тема. Lexus непоганий. Ford Mustang чіткий. Kia Rio, BMW, Infiniti Q60. Оце теж хороша штука. Шкода Superb. Nissan 370Z. Skyline. Опа, Ford Raptor. Оце для здорових чуваків. Но я вже не хочу здорову тачку. Я би от що би взяв? Audi A3, пу-пу-пу. Я би скоріше оту Honda купив. Hyundai Solaris. Да, я розумію те, що походу в крутий автосалон нема сенсу їхати, бо в мене тупо не буде бабла розрахуватись, скоріше за все. Тому ми зараз просто долистуємо до кінця, ось й кінець, і беремо собі Хондочку, да? Таку бомбезну. Купити. Ви дійсно хочете придбати цей автомобіль? Да. Володя, я купив собі машину, подивись. Так, де вона? Автомобілі, відзначити на GPS. О, ось вона. Диви, яка краля просто. Та ти що? Я, правда, потратив 3 мільйона. Чи 2, я не пам'ятаю. Ну, немало я потратив. Зато диви, яка в мене Honda. Тупо Honda Civic. Диви, яка в мене пушечка, Володя. Це просто топчик. Круто, круто, да. Добре, Володя, дякую тобі, гарного дня. Все, народ, пошурували. Будемо тестити, скільки вона максимум їхати може. Я хочу це перевірити. Так, почекай, ну набирає вона набагато крутіше, ніж джип. 150, 160, 170, 180. Обалдеть, 186 у неї максималка, да? Йо. А її тако перекидає? Ні, вона тримається дороги, диви, її не перевертає. Обалдеть, все, я знаю, що я буду робити. Тормози. Мені треба зараз оприділитись. Так, мені треба навігатор, потім автосалони, потім автомайстерня. Погнали туди. Будемо зараз дивитися, чи можна вдосконалити нашу Хонду, бо якщо можна її вдосконалити, це буде дуже класна штука. Так, давай подивимося, що ми на мапі можемо побачити. Якщо нам кудись. Куди нам їхати? А, все, я поняв, нам туди треба, получається, значить, ми можемо в теорії просто пошурувати кудись в цю сторону і не паритись. Зараз затестимо, скільки вона по ґрунтовці їде. Ну, по траві точніше. 150, 160, ну це я вже знаю. 186 у неї була максималка. Да, в неї 186 просто максималка. Вона більше тупо не може. Але я би хотів більше. Так, паріруємо.
Тихо, не втаранитись. Так, це в нас, походу, цей. Це в нас, походу, якийсь аеропорт, я це все розумію, але мені треба до автомайстерні. Тихо, тихо, Саня! Ти даже Хонду перевернути зміг. Не надо нам цього. Давай, нам сюди, до автомайстерні. Ось вона. Правда, ми приїхали не з тієї трішки сторони. Нам треба заїхати з парадного входу. Так, сюди. Тюнінг, да. Посигнальте або введіть петюн. Давай посигналим. Опа. Встановити нітро. X10. Скільки воно коштувало? Перефарбувати елементи. Перефарбувати кузов. Нам треба який колір? Якийсь потужний. Так, введіть число, віконце нижче. Ага. Ну, ви знаєте, давайте візьмемо якийсь 75-й. Чисто перевірити. Бенц. Ну і все, виїхав. Та ти що? У мене в натурі нітро з'явилось, ти диви! Обалдеть! Ні, зараз ми це все подивимося. Тихо, тихо. Нам треба посигналити. Я хочу пофарбувати собі колеса. Колеса мені треба якогось, можливо, першого, можливо, 14-го. Давайте подивимося 14-й. Як він буде виглядати? Виїхати? В смислі? Ти мені колеса не пофарбував, а мінус 15 тисяч дав. Що за прикол? А що в мене за каструля на голові? А, в мене це кепка моя. <laughs> Ха-ха. В смислі, тачка закрита. Капець. Надо відкрити автомобілі. Отако, все. Сюди. Закриваємо її. Так, нітро в мене з'явилось знову. Зараз ми затестимо з нітро, як вона їде. Так, де в нас велика пряма? Па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. Ось до є хороша пряма. Щоб туди доїхати, нам треба поїхати в цю сторону. Зараз нітро не використовуємо. Поки що чисто без нітро. Я його перефарбував, вона красива. Будемо зараз дивитись, як воно все відбувається. Ух ти йо! Хондочка, що ж ти натворила? Хондочка. Я її тупо поламав. Ні, ну я думаю, з нею все буде чітко, бо я б не проти її тепер якось полагодити. Я не хочу, щоб вона була в мене поламана. Так, і нам можна їхати прямо. Значить, що ми робимо? Газуємо, включаємо нітро. Диви, як полетіла! Диви, як вона набирає. А, так у неї все одно ліміт 186. Вона просто набирати буде швидше і все. А я хотів їй ліміт більший зробити, щоб вона тупо 200 таку фух, і погнала. А в неї 186 ліміт. Угу. Але коли нітро включаєш, то набагато швидше розганяється. Набагато швидше просто. Ну, нітро X10, що ж ви хотіли? Нітро X10. Так, і я би зараз був би не проти. Гальма взагалі бомбезна. Я був би не проти зараз пошурувати в навігатор. Мені треба в основні і в мерію. Отако, пошурували. Хтось там на фурі їде, ще щось. Але мені треба не за фурою, мені треба в мерію просто. Let's go. Можемо навіть з'їхати з траси, це не є великою проблемою для нашого Сівіка. Він тупо вале, дай Боже. Тихо, Санчес. Ух ти йо! Сівік, я вибачаюсь, ти класний, але нам надо нітро. Бем, сюди, погнали. А ще я після мерії би захотів заїхати в автосалон прям преміум класу і подивитись, що ж там у нас продається. Це прям щось чітке може бути. Можуть бути якісь дуже класні тачки. Я був би не проти їх подивитись. Так, ось до десь у нас тут і є мерія. Я тут уже бував разок, але надо ще раз. Так, все, двигун вимикаємо, машина нехай буде зачинена. Все, погнали. Так, гравець на паузі, це нормально, а нам надо сюди, всередину. І Отримати номер на особистий транспортний засіб. Ось до БМ. Диви, які в мене номера. ББ 6610 БЮ. Nice. І переглянути список доступних робіт. Чи можу я влаштуватися на якогось злодія? Вам потрібен шостий рівень, поняв. Ще не можу бути злодієм. Хорошо. Але я би хотів подивитися на тачки бомбезні. Так, Хондочка, ти потужна, я йду до тебе. Тільки ти, скоріш за все, закрита зараз. Автомобілі, відкрити, сісти. Далі навігатор, автосалони і преміум клас. Так, куди нам? Оце він? Він прям тут. Тоді ми вмикаємо нітро. Ламаємо повністю мою Хонду, яку я тільки що купив, бо я хочу подивитись, яка є ще тут Хонда. Диви, як вона заходить! Вау! Як же ж вона залітає просто, як же ж вона залітає. Та ти що, співбесіда в Одесі, там щось там капець, щось таке проїхало жорстке. Залітаємо сюди, нам надав автосалончик. Автосалончик, я йду до тебе. Mercedes-Benz. Солідно, солідно. Пішли подивимося, що там відбувається. Слатівська братва кришує. Ох йо. Зустрічає нас Porsche Taycan за 8 мільйонів, Bugatti Chiron за 20 мільйонів, Lamborghini Huracan за 15 мільйонів, Bentley Continental за 12 мільйонів, Porsche Panamera за 9 мільйонів. Оце я міг би собі купити Jaguar F-Type. Ну, Теслу я би теж взяв би. Rolls-Royce, Lexus. Цікаво, чи можна на Теслу Nitro поставити було б. Mercedes-Benz 17 мільйонів, Беха X6M 6 мільйонів мені би не вистачило, Cadillac Escalade теж б не вистачило, BMW i8 теж не вистачило, Tesla Model X міг би купити. Та й все. Mercedes AMG GT. Та все, більше я тут не. А, ну геліка міг би ще купити. Ну гелік він би перевертався теж так же само, як і перевертався мій джип Wrangler. Так що в цілому, що хочеться сказати, Honda у мене максимально потужна. Та ти що, і номера мої стали. Це просто шок. Ну, правда, димить трошки, але це все полагодити можна. Ну що ж, друзі, на цьому будемо і завершувати. Всім дякую за перегляд. Не забувайте вписувати мій промокод для того, щоб отримати 200 тисяч на халяву, і завантажуйте гру по посиланні в описі. Всім пока!